Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами знову про міфічний суперкар від B M W. Він як єдиноріг, якого не існує в природі, але про нього чули і іноді згадували, що таке поняття є. Сьогодні у мене для вас буде багато цікавої інформації, пов'язаної з цією подією. Але давайте про все по порядку. Почнемо з цих дивних шпигунських знімків, на яких зображено не менш дивний передсерійний прототип нової B M W. Фанати довго ворожили, що б це могло бути, але відповідь прийшла, звідки на неї не чекали. Видання B M W Blog, посилюючись на своїх джерел усередині компанії, стверджує, що перед нами явно орієнтований на спорт автомобіль, тобто повноцінний спорткар, а може навіть і суперкар. У нього дуже дивний зовнішній вигляд, але давайте будемо відверті, у B M W зараз багато таких моделей. Візуальна модель окремо нагадує концепт B M W Vision M Next, тільки замість величезних ніздрів B M W пропонує вузьку морду з пластиковою заглушкою, що імітує в центрі ніздрі. Задня частина виглядає теж дуже просто. Одна суцільна монобровка, мінімум вигинів і максимальна практичність. Все для відмінної аеродинаміки, та й форма кузова така обрана неспроста. І ви маєте це розуміти. І якщо зовні цей автомобіль вас не вражає, то ось з технічного погляду тут все дуже круто. Новий B M W M дев'ять, або як там назвуть його в компанії, побудований на платформі New Class. Це найкраще, що є на сьогодні у B M W. Тут вам і вісімсотвольтова архітектура та супершвидка зарядка, найкраще в класі. Але це все дрібниці. Новинка першою отримає найпередовіші мотори у світі. B M W їх постачатиме німецька компанія Deep Drive. Ця компанія заснована вихідцями-інженерами з Формули один, в яку B M W інвестувала шістнадцять мільйонів доларів на розробку нових двороторних електромоторів з радіальним потоком, які значно ефективніші і компактніші за все те, що є зараз на ринку. Новий суперкар компанії, за останніми даними, отримає кілька конфігурацій, і в топовій з них буде оснащений чотирма такими моторами, кожен з яких інтегрується в колесо, і на виході така установка видаватиме божевільні тисяча триста кінських сил. Враховуючи на найбільші габарити купе, мені страшно уявити, за скільки ця дводверка розмінюватиме першу сотню, але це точно буде дуже близько до двох секунд. Така конфігурація моторів дасть феноменальну маневреність спорткару та багато крутих фіч, таких як розворот на місці. Це явно буде найдинамічніша та й найтехнологічніша просунута B M W за всю історію компанії. У ній також буде використовуватись новий блок керування, що відповідає за ряд параметрів в автомобілі, і він нібито буде значно швидше реагувати на всі зміни на трасі. Поки що це вся інформація про новинку, що як тільки з'явиться щось нове, я обов'язково розповім вам про це.
Божевілля, пов'язане з електромобілями, триває. Компанія Ford вирішила знову використати свою багату історію, щоб заробити грошей. Один раз компанія вже пішла на такий крок. Дружно згадуємо Ford Mustang Mach-E. Але, мабуть, американців це нічого не навчило, так що вони вирішили відродити відоме ім'я Ford Capri, що випускається з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. І виглядав він так. Тепер же він виглядає ось так. І тепер Ford Capri – це електричний суперкросовер, побудований на базі нового компактного Explorer для європейського ринку. Визнати, мені старий варіант сподобався більше. Щоб зовсім скоротити витрати на розробці, Capri, як і його побратим Explorer, базується на платформі M A B від Volkswagen, знайомої за такими моделями, як ай ді чотири і ай ді п'ять, володіючи однаковою колісною базою в дві тисячі сімсот сімдесят міліметрів. На відміну від свого більш практичного побратима Explorer, Capri – це більш іміджева модель, готова пожертвувати простором заради іміджевої складової у вигляді кузова купе кросовера. Якщо в новинці вирує кров понікара, якою модель була колись, то це просто ілюзія і обман від менеджерів Ford, бажаючих вам втюхати хоч щось. Для того, щоб хоч якось виправдати використання значка Capri, команда дизайнерів Ford інтегрувала вигляд автомобіля в стильні елементи, натхнені тим самим культовим купе Capri родом з минулого століття, яке стало спробою Ford повторити успіх Mustang на європейському ринку. Для цього дизайнери пішли зовсім вже на вульгарні кроки і впровадили в передню частину чорну смугу. Її завдання імітувати решітку радіатора оригінального автомобіля і спробувати обдурити вас, що під капотом присутня Д В З, але це лише жалюгідна обманка. Фари по кутах мають світлодіодні ходові вогні, вони розташовані парами, нагадуючи блок із чотирьох фар Capri ем кей один. Серед інших елементів, виконаних у ретро-стилістиці, можна відзначити крила, що легко виступають, і овальне заднє бічне вікно. Задня частина автомобіля трохи піднята, віддаючи шану спойлеру моделі ер ес три тисячі сто, а задні ходові вогні перегукуються з ліхтарями Capri третього покоління. Як ви гадаєте, врятує це Ford? А що робити, якщо потенційний клієнт дуже молодий і не чув про Capri? У Ford впевнені, що яскравий дизайн автомобіля буде привабливим для молоді, на яку він і розрахований, і яка швидше за все. І може воно і на краще. Інтер'єр у новинка багато в чому схожий на інтер'єр Explorer. Тут є такий же інформаційно-розважальний дисплей діагоналю в чотирнадцять цілих шість десятих дюйма, розташований вертикально і прихований відсік за ними, що замикається. Однак присутня і одна цікава деталь, теж виконана в ретро-стилі. Нижня спиця рульового колеса виконана за аналогією з класичними спортивними кермами, що мають перфоровані металеві спиці, такі як ті, що встановлювались на деяких спеціальних гоночних версіях Capri ер ес дві тисячі шістсот.
Но тепер люди точно повірять, що це цей Капрі. Цікаво, на кого це розраховано. Є також на вибір два варіанти комплектації – базова та преміум. Базова комплектація включає двозонний клімат-контроль, сидіння з масажем, безключовий доступ, бездротову зарядку телефону і підтримку Apple CarPlay і Android Auto. Комплектація преміум отримає все те ж, плюс ще аудіосистема бі енд о, підсвічування салону, світлодіодні фари і електропривід багажника. У технічному плані Ford пропонує два варіанти силової установки. В базі ви отримаєте задній привід і один двигун потужністю двісті вісімдесят дві кінських сили з розгоном до ста кілометрів на годину за шість цілих чотири десятих секунд та запасом ходу до шістсот двадцяти семи кілометрів. А також доступний найпотужніший повнопривідний двомоторний варіант на триста тридцять п'ять кінських сил з розгоном до ста кілометрів на годину за п'ять цілих три десятих секунди та запасом ходом в п'ятсот дев'яносто два кілометри. Офіційні ціни поки що не оголошені, але очікується, що вони будуть близькі до цін Ford Explorer, а фізичний дебют новинки відбудеться вже найближчим часом. Що ж, друзі, на цій веселій ноті завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!